Улюблена Церква Божа, дорогі брати та сестри, нехай цей святой суботній день, нехай ще й з дощем, але це благодатний дощ, бо я знаю, що і ви знаєте, що багато де пожежі виникли, вони навіть можуть перешкодити нашому відпочинку, який ось буде попереду. Тому це дійсно, можливо, чудо для нас. А особливо я хочу вас привітати Божим миром. От нехай Божий мир буде вам у привітання. <clears throat> Сьогодні я хотів би поговорити з вами на таку тему, як духовні і тілесні, або духовні і плотські. Можливо, я буду використовувати терміни російською, бо вони деякі влучно підходять під цю тему. Тому одразу вибачаю за такий мікс, скажімо так, мовний. Отже, я хочу вас повернути в час, коли Павел приїжджає до коринтян, приїжджає до своєї церкви, приїжджає туди, де він проводив програми, де він хрестив людей, де він проводжав, можливо, в переїзд в інші міста своїх братів та сестер. Ось він приїжджає в Коринфську церкву. І сьогодні буде багато з першого, ми будемо читати з першого послання до коринтян. І як основний розділ нашої теми буде третій розділ. Отже, Коринфська церква. Не все було так благополучно, не все було так ідеально в цій церкві, бо так склалося, що вони, ці люди, які жили в цій місцевості, які потім стали членами цієї церкви, апостольської церкви, цієї Павлівської або Аполосівської церкви, вони звикли жити в розділеному суспільстві. Розділеному не як в нас навіть зараз, а розділеному на усі показники, можна так сказати. Це і політичний, це і соціальний ознака, і за расовим признаком це теж все було присутньо. І добре, або це так склалося вже, що було це присутньо в принципі, але так склалося не дуже добре, що це залишилось або ввійшло і у церкву.
І тому, коли Павел приїжджав, щоб провідати свою церкву, своїх братів, сестер, він стикався з тим, що він бачив, що ця проблема, вона нікуди не зникла. Вона так і залишилась в цих людях, в цих вже ставших християнами братах і сестрах. Ці саме питання. Тому Павел, він був вимушений пояснювати, що є оця різниця між мудрістю людською і премудрістю чиєю? Божою. Так, дійсно. Бо в той час це була ідея, була дуже розмита. І він хотів сказати і казав, що між цими мудростями це обидві мудрості. Але що між ними все ж таки ніякого спільного нема. Між ними прірва, між цими мудростями. І саме тому, саме це було привід для приїзду в цю церкву. Чому немає ніякого, нічого спільного? Тому що якщо ми живемо по мудрості мира цього, тобто мудрості людської, мудрості чоловічеської, то ми не можемо або не піддаємось, або не можемо познати премудрість Божу. Не може воно з одного істочника, да, текти і жива, і мертва вода. Так само з цим питанням. Тому він хотів все ж таки навчити жити цих християн, коринтян по мудрості Божій. І сьогодні я думаю, що для нас цей досвід теж він дуже важливий для нашої церкви. Отже, Павел в 3 розділі каже, що якщо людина прийшла в церкву, повірила в Бога, прийняла Бога і залишається такою самою людиною, без змін, він не може бути духовним. Він залишається плотською людиною. Тут нам треба з'ясувати, що таке плотська людина, як це в християнстві, як воно відрізняється, як можна з'ясувати. Як ви вважаєте, що таке плотська людина? Християнин саме, не просто людина, якась людина.
Плотська людина – це людина, яка керується в своєму житті, приймає рішення, вона тільки ґрунтується на своїх почуттях, на своїх емоціях і більш за все вона дбає про зовнішнє оздоблення усього. Як духовна людина розуміє походження взагалі і вона знаходиться під керівництвом Святого Духа. Оце така різниця. Скажіть, будь ласка, це велика різниця чи ні? Є взагалі різниця між цими термінами? Скажіть, будь ласка, а чи може це бути в церкві? І той, і той. Приклад. Як вам здається? В нашій, наприклад, церкві це може бути чи ні? Чи це тільки апостол Павел знайшов цю проблему у коринтян? Чи це тільки там було при тому часі? Чи це все ж таки актуально і нам? Я хотів навести приклад от плотського і духовного. Почати з духовного, що Христос, коли сатана його спокушав, він оце все витримав, він переміг цю спокусу саме завдяки тому, що він знаходився під керівництвом Святого Духу. Тобто завдяки тому, що він був людина яка? Плотська чи духовна? Саме це дало йому можливість зробити цей вибір і вийти переможцем з цього спокушення. Отже, перше послання до Коринтян, 3 розділ, перший, четвертий вірш. «Однак, браття, я не міг говорити до вас, як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Адже коли між вами є заздрість, суперечки, розділення, то хіба ви не тілесні? Хіба ви не поводитесь по-людському? Бо коли хтось каже «Я Павлів», а інший каже «Я Аполлосів», то чий же ви не тілесні люди?» Як вам такий вступ до проповіді, до Павлової проповіді? Ви уявіть, він не бачив своїх друзів, свою церкву. Як я сказав, він їх всіх знає. І його вступ у його проповіді от саме такий.
Як вам такий вступ? Але чи справедливо він це каже, чи ні? Він же не просто каже, я вас там не люблю, або там ви там такі, або такі. Він наводить приклади. Ви кажете, що я один за Трампа, як ми сьогодні казали, а один за Януковича. Розумієте? І це все ще й в духовному сенсі, це і в духовному житті. Це не тільки політичний момент якийсь, або там, я знаю, суспільний. Це саме в церкві. Я от хочу бути таким, а я хочу таким бути. Розділення таке. Інколи ми дійсно можемо думати, що наш якийсь пошук духовний, наше якесь прагнення пізнання чогось нового, це може краще. Але не завжди, бо вона істина, вона залишається істиною. Вона як камінь, вона ніяк не міняється. Звісно, що це була не вся церква коринська, але ця проблема була вона нагальна. Бо Павел починає проповідувати саме з цих слів. Що саме цікаве в цьому часі і в цій ситуації, що якщо вона відбувається, то це як сприяє на церкву взагалі? Воно сприяє негативно, наче все залишається як є, той Павлів, той Аполосів, той ще щось, той духовний, той недуховний, але вони залишаються в такій кількості, як і були. Тобто основна проблема була, і Павел її бачив, розумів її, що із-за цієї проблеми, із-за цього гріха, із-за цього недорозуміння братів та сестер, церква не має чого? Збільшення. Церква не має росту. А це головна мета церкви. Отже, в цих віршах, які ми прочитали, Павло декілька разів каже, що ви які. На що він робить наголос? Він каже, ви плотські, да? Ви плотські, або ви як немовля, да? Ви младенці. З цього можна зробити такий висновок, що допоки ми слухаємо свою плоть, своє там бажання, якесь прагнення, Ми закриваємо шлях або закриваємо голос Святого Духу. Тобто в цей час ми не маємо ніякого розвитку, ніякого росту. Але, тим не менш, Павло каже і називає коринтян як? Він младенцями їх називає, це звісно, але він каже браття, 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 сестри. Тобто він рахує їх далі своїми. Скажіть, а от немовля, чи гарно бути немовлям, скажіть? Гарно бути младенцем, як ви вважаєте? В принципі, да, от в принципі. Не в духовному сенсі. Безпомічний, да? Це маленька, це людина вже, ми маємо навіть її бачити характер, але вона безпомічна. Да? Їй треба щось давати для зросту, не як дорослим людям. Да? Дбати про неї треба, не як про дорослого. Це ще немовля. Скажіть, а немовлям у Господа гарно бути чи ні? Якщо ти таке немовля теж маленьке, отаке потребуєш захисту і всього особливого, але у Господа. Це добре чи ні, як ви вважаєте? Бути немовлям у Господа. Угу. Тобто в якийсь вік можливо, да? Коли ми там прийшли, коли ми тільки звістку почули, коли ми перший раз прийшли до церкви, да? Але потім, коли ми вже дорослі шаємо духовно, а залишаємось немовлям, це не дуже. Да? Це як велика людина, да, а користується тим, що використовують для дітей. Ось тому саме Павло і звертає увагу на цю проблему немовлятства цього або младенчества цього. Це дійсно проблема церкви може бути. І я хочу зачитати ще один вірш до послання до євреїв, п'ятий розділ з 11 по 14 вірш. З приводу, як зростати з немовля вже в якусь дорослу людину. Отже, він каже, про це нам слід було би багато що сказати, та нелегке воно, щоб висловити, оскільки ви стали нездатними слухати. Адже ви, з огляду на вік, мали би бути ким?
Ким він вважає, що церква вже має бути? Ким він перераховує? Мали бути вчителями, однак знову потребуєте, щоби хтось вас навчав початкових принципів слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі. Адже кожний, хто вживає молоко, ще не досвідчений у слові праведності, оскільки є немовлям. А тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло. Наче 4 вірша, наче нічого такого великого тут. Але дивіться, яка зауваження, яке спостереження, яка проблема піднята і яка ціль в кінці. Що він каже, що ви можете і повинні розрізняти що? Добро і зло. А вас ще годують, і ви годуєтесь молоком. А ви ще поводитесь як немовля. А вас ще треба обслуговувати. Ви дорослі люди, ви вже самі можете вести когось, ви вже самі можете когось навчати, а поводитись саме отак. Це дійсно проблема. Він каже, ви маєте бути навчені до розпізнавання чого? Добра і зла. Тобто ви маєте розуміти, поводитись вже на даному етапі, як люди, які? Дорослі, великі люди, які споживають тверду їжу. Ви маєте бути дорослими християнами, по-іншому можна сказати. Далі в 6 розділі цього ж послання до євреїв, перший вірш він каже: «Тому, залишивши початки Христового вчення, скеруємо себе до досконалості, щоб знову не докладати основу покаяння від мертвих діл та віри в Бога». Скажіть, він яку мету ставить? Він каже, ви не просто не маєте бути немовлятами, ви маєте бути дорослими, а ще куди йти? От ви дорослі вже, да, це інша половина церкви, осознана, вона доросла, але куди веде цей зріст? І взагалі, чи є він, чи ні? Давайте ще раз перечитаємо. Він каже, тому залишивши початки Христового вчення, скеруємо себе до чого? До досконалості. А що таке досконалість, скажіть?
Ну, як ви вважаєте, в чомусь взагалі от я доскональний, но щось роблю або знаю. Не... Коли що? Коли ти зростаєш. Да, і дійсно, це дуже влучний він термін використовує, бо досконалість, вона не має меж. У чому б ти не був. На цьому тижні, напевно, або минулому я бачив, як, можу помилятися, або чех, або поляк, стрибун шестом, він подолав оцю відмітку, яка була там 20 чимось років нашим українцем Сергієм Бубкою, здобутий цей рекорд у стрибках в висоту з шестом. От він його подолав. Ніхто не міг там 20 років. Ну для спорту це дуже, це взагалі це віка. Це дуже велика відстань, бо зараз все йде на такий прогрес, на пізнання тіла, на, я знаю, там, застосування якихось там препаратів, органічних, неорганічних, там, неважливо, але щоб підвищити цей рекорд. А він не був побитий. От дотепер, тільки зараз. І всі з таким подивом оце переглядають цей стрибок, бо не вірять, невже він був подоланий, цей рекорд, який тримався до цього дуже багато років. Тому ми розуміємо, що в досконалості, і це можливо навіть і добре, в неї немає якоїсь межі, нема кінцевої цілі. Ти постійно будеш досконалювати себе до приходу Христа, до зустрічі з Христом. І може навіть потім. Що таке вдосконалюватися? Що це таке? Це почати думати інакше, це почати діяти інакше. І тоді ми із цієї плотської дитини, людини, переходимо вже до якої? До духовної. І ось саме духовна людина, вона може йти цим шляхом і вдосконалювати себе. Духовна людина – це та людина, яка слухає і чує саме голос Святого Духа. Це та людина, яка вже може зіткнутися з якимось переживанням, з якимись проблемами, можливо, навіть з іспитами якимось, і подолати її, бо вона вже духовна людина.
Духовна людина – це та людина, чиє життя міняється. Міняється вона кожного дня. Цьому зрісту йому нема межі, нема преград. Хотів відкрити також з вами послання до Єфесян, 4 глава, 14 вірш зачитати. Бо яка ідея закладена тут? Отже, послання до Єфесян, 4 розділ, 14 вірш. Щоб ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману. Ось яка ціль цього зрісту. Це не просто Бог хоче, щоб ми так робили. Він каже, для чого це, яка ціль. Але для кожної цілі, для кожного зростання треба средства росту. За допомогою чого ми можемо це робити? І відповідь нам знов в першому посланні до Коринтян, 3 розділ, 6 вірш. Ні, давайте спочатку прочитаємо перший розділ, 7 вірш. Тому вам, які очікуєте з'явлення нашого Господа Ісуса Христа, не бракує жодного чого? Дару благодаті. Тобто ми можемо сказати, що як я буду зростати, якщо в мене там немає того або ще чогось. То апостол каже, звертаючись до коринтян, звертаючись до нас сьогодні, він каже, що ви не маєте ні в чому нужди. У вас для цього росту все є. І в третьому розділі 6 вірш він показує цю схему росту. Він каже, я посадив, Аполлос поливав, та зростив Бог. Ось ця схема росту.
Цікавий механізм, який розповів Павел, тут відкриває нам. Він відкриває проблему, нагальну проблему. Всі розуміють її. Він показує, як це можна позбутися, показує, що треба рости, показує схему росту і показує, які благословіння ми маємо завдяки цьому. Отже, давайте відкриємо, вже завершуючи наші роздуми, послання до Єфесян, другий розділ, з 20 по 22 вірш. Збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, на ньому вся будівля, досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому й ви разом будуєтеся духом в Божу оселю. Нехай ці вірші, нехай цей приїзд апостола Павла в цю церкву, нехай це послання до цих церков буде нам благословінням. Нехай це допоможе нам бути не плотськими людьми, а ставати духовними. З прагненням цього росту, тим більше, що ми розуміємо, і як сьогодні співала сестра, що немає перешкод, гори, ріки, Бог на все дає нам сили. І він каже, що ви дбаєте про зовнішнє, ви очищали зовнішню чашу ззовні, але не дбали всередині. Тому нам треба дійсно розуміти, що Господь, Він бачить нас, як ми стараємося, як ми вдягаємося для Нього, як ми все це робимо, як ми прибираємо все це для Нього. Але Він бачить і наше серце. Він бачить нас всередині. І Він також робить висновок. Ми ще младенці, ми оці немовля, яким треба молоко, або в останній час, в який ми з вами живемо, ми вже духовні люди, які дійсно зростають і досягають якогось совершенства в своєму житті. Нехай вас і мене поблагословить цьому Господь. Амінь. Давайте будемо молитися про це. Запрошую всіх до молитви.
Великий Ісус, ми дякуємо Тобі за любов, милість, явлену нам. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти знайшов нас колись в цьому світі. Ми дякуємо за те, що Ти привів нас в церкву. Ми дякуємо за те, що Ти нас благословляєш, за те, що Ти даєш нам життя, Ти зберігаєш нас. Але ми просимо, щоб Ти поблагословив нас, щоб ми дійсно ставали дорослими, дорослими духовно, з відповідними вчинками, з відповідними діями, з відповідними наслідками і плодами. Ми просимо, щоб Ти поблагословив кожного окремо в цьому, і щоб Ти поблагословив церкву загально, щоб вона росла, щоб багато ще людей пізнало Тебе, щоб вони прийшли, могли прийти через нас, щоб вони дізнались про Тебе через наше життя, через нашу духовність. Ми просимо, щоб Ти благословив це і дякуємо Тобі за все, як Отцю, Сину і Святому Духу. Будь прославлено віки вічні. Амінь.